Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, в мене знов сьогодні невелика недільна подорож. Буквально на декілька годин. Виїжджаю зараз з міста. Ну, ще рухаюсь по вулиці Київській, якщо я не помиляюсь, вона називається, в напрямку виїзду на трасу Київ-Чоп. І буду я їхати в напрямку Києва. Ну, не до самого Києва, а в напрямку Києва маю на увазі. Планую відвідати два міста, містечка. Це Гоща і Корець. Там є дві цікавих будівлі. А яких саме, подивитись у відео. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. За бортом плюс десять, двадцяте жовтня. Сонце світить, але вже не гріє. Ніби вдягнувся правильно. Зараз їду швидкістю сімдесят кілометрів приблизно і ніби не холодно. Далі побачимо, що буде на трасі. Можливо, трошки буде прохолодніше. Ну, мається на увазі при більшій швидкості. Рівненський зоопарк. До речі, як на мене, дуже крутий. Хто не був, хто з Рівного, я думаю, хто з Рівного, то був неодноразово. Але хто буде проїздом, завітайте, вам сподобається. Зоопарк розвивається, видно, що будуються нові вольєри, з'являються нові звіри і за ними доглядають. Ось уже й виїзд з Рівного. І виїхав я на трасу Київ-Чоп і потроху набираю швидкість сто десять, вже сто двадцять. Відстань до Гощі десь приблизно тридцять кілометрів з Рівного. Я вже проїхав більшу частину дороги. Ну так, в принципі, норм. Але в руки при швидкості там сто двадцять сто тридцять вже трошки холодно. Вже я майже доїхав до Гощі. Тут є цікаве кафе чи ресторан, недавно побудований.
Можливо, я сюди заїду, пише ресторан. Така гарна побудова. Давно хотів сюди заїхати, але не було ніяк нагоди. Можливо, сьогодні, якщо буде час і бажання. Місто, містечко Гоща. Центральна дорога. Так, десь тут має бути скоро поворот. Дається сюди, якщо не помиляюсь. Да. Щанський парк, садиба Валевських. Капець, як я люблю осінь. Парк, я думаю, я ближче під'їду до самого палацу. Сподіваюсь, мені ніхто нічого не скаже. Ось і сам палац. Як ви вже здогадались, це є палац Валевських, який знаходиться в містечку Гоща. Відповідно, належить до пам'яток архітектури. Тут є інформаційна табличка, можна почитати. Палац Валевських дев'ятнадцятого століття. Ну, читати повністю не будемо, бо багато тексту. На даний час будівля пустує, в ній нічого не знаходиться. Ніби є якісь сліди реставрації, але зараз все призупинено. Трошки ця плитка бісить. В свій час обліпили палац облицювальною такою плиткою. Ну, слід радянської епохи. <laughs> І портить вона картину. А так, в принципі, зовні нічого такого особливого. Але будівля знаходиться близько від траси. Так що, хто буде проїздом, не минайте. Заїхати, подивитись варто, як на мене. Це частинка нашої історії. Ой, сонце світить. Бачу, дах уже перекритий. Трохи оце, напевно, більш-менш фасад лишився від тих часів ще. Якийсь герб. Бачу, що сучасний. Ще на території є дуже гарний парк. Ну, правда, занедбаний. Але, в принципі, гуляти є де. Капець, вже така осінь, осінь. Клас. І сонце світить. Але гарно. А парк досить гарний.
Доріжки вимощені плиткою. В принципі, є де погуляти. В палаці в цьому в свій час знаходилась останнім, що тут було, це була бібліотека. А так і РАКС був, ще щось там було під час радянського періоду. Ну, я думаю, зрозуміло, кому цей пам'ятник. Все поздирали. Нічого, ніяких підписів немає, але сам пам'ятник ще лишився. Інформаційний вказівник. Але отут я помітив отакий от смітничок цікавий у вигляді парасольки. п'ять літрів на сто кілометрів, п'ять-шість, залежить як їхати. Якщо їхати сто тридцять сто сорок, то більше. Якщо до ста, то менше.
Але теж все китайське, да?
Ні, це японський мотоцикл. Хонда.
А,
Хонда, да. У вас, о, у вас теж мод крутий.
японське.
Японський?
О, ну. Але Made in China пише.
Японський, але пише Made in China, понятно.
Ну, то він уже із сьомого року.
А у мене з вісімдесят шостого. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
Де, де ж я откопав?
<laughs> Він сам мене знайшов.
Тих слідів.
Ну, в принципі, цікаве місце. Їдемо далі. Комбайни переганяють. Ну що ж, повертаємося на трасу Київ-Чоп і їдемо в напрямку Корця. Буквально кілометрів двадцять. І ми будемо на місці. Колона комбайнів. Капець. Добре, що чотири смуги. Бо така колона зазвичай, коли їде по трасі, то збирає купу машин. Я вже звернув з траси Київ-Чоп в напрямку міста Корець. Будемо ми сьогодні досліджувати руїни Корецького замку. Не дуже популярна локація в туристів, хоча, в принципі, тут з'їхати від траси Київ-Чоп і подивитись на руїни Корецького замку, проїжджаючи повз, Можна всім. Але мало хто це робить. Так само, як і Гощанський палац Валевських. Потроху доїжджаємо до центру. О, прикольно там залишки моста. Брусчатка. І ми попадаємо до руїн замку Корецьких. Не знаю, чи туди можна їхати. Я думаю, поїду. Ніхто мені нічого не скаже. Отут я десь зупинюсь. Ну і гарно. Йдемо дивитись. Що саме цікаво, неділя, а людей взагалі немає. По факту залишилась одна вежа і залишки стін наявні деякі. Але виглядає прикольно, цікаво. Одна центральна вежа, більш-менш збережена. І отакі от залишки стін. Трохи є сміття, але небагато. Тут якась дірка, можна туди залізти. Але не дуже то й зручно туди лізти, скажу я вам, так що не будемо туди лізти. Так, походимо, подивимося. Тут є інформаційна табличка, як завжди пише пам'ятка архітектури, вже якась непонятна з якого матеріалу. Замок князів Корецьких чотирнадцятого-вісімнадцятого століття. Засновник Федір Острозький, тисяча триста вісімдесят шостий рік. Дуже старий замок. Декілька разів він горів, відбудовували його, перебудовували. Спочатку він був дерев'яний, потім були побудовані такі от стіни цегляні. І на даний момент він знаходиться в такому стані. Віадук дуже гарний. До речі, він єдиний, що тут відреставровано місцевою владою, це оцей міст віадук. Тут є ще підземелля. Не знаю, чи варто дойти. Ну, спробую. Світла з собою ніякого не взяв.
Ну, в принципі, ну да, там щось є, якийсь хід. Ага, і отам ота дірка, що ми бачили, як завжди, сміття. Ну і там ще один хід є. Були ми декілька років назад з дітьми тут, і в мене є кадри з квадрокоптера. Обов'язково, якщо знайду, вставлю в відео. А тут з цього місця дуже відкривається гарний вид, вигляд на річку Корчик, і там собор видно. Цікава, гарна локація. Так що, хто проїжджає по трасі Київ-Чоп, не забуваємо заїжджати сюди. Пробігся, подивився. Ну і буду їхати далі. Ось є залишки моста. В принципі, прикольна локація. Зараз спробуємо туди під'їхати. Хлопці рибу ловлять. Ну, там я їхав тільки що по тому мосту, а тут така от, не знаю, чи це зруйнований міст, чи недобудований. По суті, половина моста. Ну, в принципі, теж для фото цікаво. Ну, все ж таки я вирішив заїхати в цей ресторанчик, що говорив раніше в відео. Сподіваюсь, що там не дуже дорого і смачно. Я там ні разу не був, але з вигляду гарний.
Година щастя називається. Ну, годину я тут точно не буду сидіти. А можливо, все залежить від того, наскільки швидко тут роблять замовлення.
Ні, то ж діда покажу.
Дякую. Замовив я пасту з креветками. Зараз будемо пробувати, ніколи такого не їв. Тільки що під'їхав гусь, отакий біля мене запаркувався. Ай, красунчик, капець. Але моя хондочка теж така собі, нічого. Ну що ж, поїв я, перекусив, можна сказати. Ну, в принципі, досить приємний заклад. Об'їдемо його ще отако, з цієї сторони. Ну, правда, я думав, що тут є виїзд, але, оказується, нема. <laughs> Затупив. Приємний заклад, просторі зали. Досить симпатичний. Рекомендую. Ну і було смачно. Я знову виїжджаю на трасу Київ-Чоп і буду їхати вже в напрямку Рівного. До речі, на гусі сім'я, чоловік з жінкою, я так зрозумів, теж місцеві з Костополя. Якихось тридцять кілометрів по трасі, і я буду вже в Рівному. А ви не забудьте підписатись на канал. Ну і до зустрічі на дорогах.